Давайте, друзі, разом заспіваємо. Душа народу в пісні не вмира, а розквітає сонячним розмаєм для миру, щастя, радості, добра.
Сурма засурмила, сурма засурмила, коні копитами землю б'ють. Чує мати голос, Україна мила, благослови мати в добру путь. Козаки, гей, козаки, внуки Дорошенка, буде вільна, вільна навіки, Україна ненька, буде вільна, вільна навіки, Україна ненька.
Одним із найдосконаліших видів музичного мистецтва, що торкається найніжніших струн людського серця, є хоровий спів. У ньому людина споконвіку висловлювала свої найтонші почуття, переживання та мрії. Завдяки різноманітним тембрам, що звучать у хорі, слухач може не лише насолодитись співом, а й пережити разом із виконавцями маленьку історію пісні. Хор – це організований творчий колектив співаків, підґрунтям для створення якого є людські голоси. Їх можна поділити на три групи – чоловічі, жіночі та дитячі. В Українці вже понад п'ятнадцять років працює чоловічий хор «Терен», який дарує милозвучність української пісні та силу слів народної поезії слухачам.
В грудні місяці дев'яносто шостого року взяли участь в фестивалі чоловічих хорів, який відбувся в Києві. І ми вже там виступали з тим репертуаром, який ми, бо ми ж співали загальним хором, потім жіноча група окремо, чоловіча окремо, так що вже були пісні де-то підготовлені. Але потім вже, відповідно, почався чисто чоловічий репертуар.
Для суто чоловічого хору, щоб досягти різнобарв'я голосів, важко підібрати репертуар.
Чоловічі е, голоси діляться тенори, перший, другий тенор і е, басова партія, баритони і баси, або другий бас.
Аматорський народний хор «Терен» завжди радо зустрічає новачків. Щоб потрапити в коло співців, необхідно пройти прослуховування.
Приходять люди, які взагалі не співали, але бажання є. От ми тут їх і вчимо співати. А хто приходить, ми прослуховуємо, є голос, який голос, я визначаю.
Особливу роль у формуванні голосу відіграє диригент. Орест Сташків, маючи великий досвід роботи з різноманітними хорами і співаками, допомагає людям проявити себе за допомогою голосу. Він займається і підбором пісень, відповідно до можливостей хористів.
Ой, туга, туга, Мав колись я друга, друга козака, неспокійна вдача, вірна й ярка, а душа гаряча, як любов палка, неспокійна вдача, вірна й ярка, а душа гаряча, як любов палка.
У багатій мелодиці української пісні закладено безліч людських переживань, історичні відомості, описи природи. Сумна чи весела, вона завжди лишає слід в душі людини, не заслухатись нею неможливо. Проте в репертуарі аматорського народного хору, який складає понад вісімдесят пісень, знайшли місце і авторські тексти. Робота над новою піснею розпочинається зі знайомства з нею, адже кожна співанка має власну історію, а далі розучуються слова.
Відповідно, тоді вже по партіях розучуємо кожну партію окремо. Тоді зводимо разом, починаємо відпрацьовувати, починаємо шліфувати, щоб на сцену вже вийшов, як кажуть, готовий доброякісний продукт, якщо можна так сказати.
Коли слова всі сказані і всі давно заспівані пісні, знов на прощання разом ми піднімем наші келихи хмільні. Відкрито очі глянемо і щиро так обнімемося знов. Бо десь там за туманами чекає нас надія і любов. Гей, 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 на коня, на коня, на коня, вийдіть, друзі, по чарці не більше, на коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше, на коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе й на Бога, на коня, на коня, на коня.
Процес роботи над піснею непередбачуваний. І тут не є визначальним її складність чи простота, багато залежить, власне, від сприйняття хористів.
Пісня складна, але її просто от зразу люди сприймають, от відчувають. І вона зразу співається, вона легко розучується.
Також в хорі практикують сольні партії.
Вибираємо кращих, які можуть е, співати сольну партію, тому що одному в гурті воно легше співати, чим вийти одному на сцену і співати. Тому вибираємо із тих, що в нас є, самих кращих, І працюємо.
Солісти розучують власні партії, потім до роботи підключається хор, і пісня, мов весняний струмок, ллється ніжно та красиво.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш сили, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Диригент Орест Сташків любить справу, якою займається, адже все своє життя він присвятив пісні. В дитинстві співав бавлячись, а потім вступив до інституту на хорове відділення. Із сімдесят четвертого року працює в творчій атмосфері з різноманітними колективами. Єдине, що його турбує і засмучує, це те, що в такій громаді, як Українка, так мало людей, які хочуть дарувати красу народної пісні.
І хотілося б все ж таки, щоб наші чоловіки не були такі байдужі. Тому що ми працюємо то для нас, для нашого міста в першу чергу. І хотілося б, щоб наш хор все ж таки був солідним, щоб ним можна було гордитися.
Пісня – це ж задоволення, особливо, коли тобі подобається те, про що ти співаєш, коли ти бачиш щирі усмішки слухачів та чуєш гучні оплески. Сьогодні в складі аматорського народного хору тринадцять чоловіків, представників не лише різних професій, а й різного виховання, віком від двадцяти трьох до сімдесяти років, людей з різними поглядами на життя, різними захопленнями, яких об'єднує невимушена та безкорисна любов до пісні.
Всі ми як одна сім'я, тому що це е, все ж таки ми зібрались, нас зібрала одна ідея. Це пісня, це пропаганда нашої пісні.
Наша пісня живе, стоголоса лунає, серце сонцем пливе, в нього струни торкає, скільки в неї тепла, скільки в неї любові, скільки горя знесла, Та розквітла в окнові. Давайте, друзі, разом заспіваєм, душа народу пісні не вмирає. А розквітає сонячний розває, для миру, щастя, радості, добра. А розквітає сонячний розває, для миру, щастя, радості, добра.